Привіт, друзі! Я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми поговоримо про наступний архетип. І сьогоднішній архетип – герой. Ми поговоримо про цих людей, а саме про тих, хто не чекає на магію, а йде і бере своє прямо від життя. Архетип героя – це не про дисципліну, на жаль, <laughs> мабуть. Виклики і результати всупереч усьому – оце про нього. Це такий собі спецназ у світі експертів. І якщо вам подобається мій контент, будь ласка, підпишіться, напишіть пару коментарів, це підтримує мій канал. Не забудьте поділитися зі своїми друзями, можливо, вони знайдуть свій архетип. Як же цей архетип відображається в реальному житті? Герой – це справжня людина дії. В житті він завжди з кимось або з чимось бореться. З власною лінню, або з конкурентами, або з недосконалостями світу. І для нього дуже-дуже важливо бути найкращим, найшвидшим, найсильнішим. Це якраз ті люди, які прокидаються о 5 ранку і ходять в спортзал, бо мають чіткий план на день. Вони цінують майстерність. Якщо герой щось робить, він, як правило, це робить на 150% від 100. І треба сказати, що це найкращі працівники, які ви можете знайти. Як же він проявляється в блозі, якщо він веде блог? Контент саме героя – це такі собі хроніки перемог. Він показує свої кейси, свої досягнення, свої медалі, буквально чи метафорично купу своїх сертифікатів, як завжди. І це мова, його мова, мова результатів. В блозі він транслює саме цю енергію досягаторства. Ви бачите, як він долає труднощі, але він при цьому не скаржиться на проблеми, а розповідає, як він їх вирішив і пішов далі. Його сторіс заряджають вас на дії. І внутрішній конфлікт все одно присутній, як і у всіх архетипів. Найбільший конфлікт – це страх слабкості або показати себе з слабкої сторони. Герой не дозволить собі бути вразливим. Його внутрішній критик каже, якщо ти зупинишся, ти програв. Якщо ти покажеш сльози, ти нікчема. Він якби на вічній постійній дистанції, біг дистанції, але фінішу немає, просто не існує. Герой часто відчуває надглибоку самотність, тому що на вершині, куди він завжди прагне, мало місця, і він вважає, що якщо він навіть досяг її, то не факт, що він залишиться там надовго. Типові страхи – це страх програти, якраз таки, і це рівноцінно смерті. В маркетингу якраз найбільша проблема – невміння продавати через м'якість або емпатію. Він може здаватися дуже жорстким. Його страх бути одним з натовпу, і він боїться, що його саме продукт не буде унікальним або не дасть супер-пупер результату. Тому він часто робить надзвичайно складні курси, і клієнти просто вмирають на півшляху.
Якщо ви в собі в архетипі герой знайшли і намагаєтеся грати інших людей, наприклад, простодушного або коханця, ви починаєте розказувати про потоки жіночої енергії, дихання маткою, легкість. Хоча насправді ви хочете просто впахувати і перемагати. Ви намагаєтеся бути розслабленим в кадрі, але його така напруженість і напружені м'язи всього тіла, швидка мова дуже сильно видають. Це виглядає фальшивкою. Аудиторія це бачить, повірте. І якщо ви герой і намагаєтеся здаватися добрішими, ніж ви є насправді, не починайте це робити, будь ласка. Блог починає працювати там, де герой перестає ставити цілі. Без оцього дракона, якого треба вбити, принцесу, яку треба врятувати, герой стає нудним. Якщо в блозі нема динаміки, боротьби, підписники втрачають інтерес, тому що ви – це є ви, і це класно. Або навпаки, якщо ви не занадто перетискаєте своєю успішністю, люди починають відчувати себе нікчемними на вашому фоні і відписуються саме через це, щоб не травмувати свою особисту самооцінку. Але існує, звичайно, екологічний спосіб вести блог, як і у всіх. Ваш приклад повинен бути надихаючий. Показуйте не тільки сам тріумф, а й ціну, яку ви платите за цей тріумф. Повністю весь шлях до ваших перемог. Будьте чесними, що ви втомлюєтесь, і це зробить вас реальною людиною для вашої аудиторії. Екологічно для вас бути якраз таки тренером. Ваша роль – вести людей до їх власних перемог. Показуйте шлях героя, який складається з трьох складових: виклик, боротьба і перемога. Як же може продавати герой у блозі? Саме його продажі – це заклик до мобілізації ваших ресурсів. Він продає конкретний результат і кращу версію вас. А також це можуть бути також вимірювальні показники і, скоріш за все, статус переможця, тобто ця сама медалька, яку ви можете як моркву показати людям перед носиком. Люди купують у вас, якщо хочуть вашу дисципліну і вашу силу. Але люди відчувають з цим експертом поруч саме адреналін. На адреналіні, звичайно, далеко не вийдеш, але оце «я все зможу» і цей поштовх в спину, коли вони бояться зробити перший крок, це те, що ви можете продавати більш легко. Клієнти відчувають цю зібраність і готовність працювати і мають гордість за те, що вони навчаються у найкращого з кращих. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні відео, ставте дзвіночок. І далі буде ще цікавіше. До зустрічі!